Ми говоримо про зрадників і роботу успішну наших силовиків. Очільнику окупаційних таборів для дітей СБУ повідомила про підозру. Мова йде про кремлівського пропагандиста Дмитра Полковникова. Він нав'язує любов до руського міра на тимчасово окупованих територіях. Окрім того, керує мілітарною організацією «Кримпатріотцентр». Уявіть собі. Такі центри діють під виглядом дитячих таборів на території окупованого Криму та лівобережжя Херсонщини, так само окупованої. Там нав'язують ідеологію рашизму і намагаються прищепити ненависть до України. Також підліткам проводять тренування з вогневої та диверсійно-розвідувальної підготовки. Далі таких дітей закликають вступати до підрозділів російських військ, ну і фактично ж вбивати українців. Полковнику цьому ось зраднику і окупанту повідомили про підозру за двома статтями: порушення законів та звичаїв війни та виправдовування збройної агресії РФ проти України.